Усім вітання! Ви на каналі Олімпус, місці, де класика оживає в уяві, а дух минулого переплітається із сучасністю. Ми завжди цінуємо вічне – твори мистецтва, музику, книги і, звісно ж, ігри, що стали справжніми перлинами у світі стратегій. Сьогодні наш незмінний головний адміністратор Андрій,
Город мой любимый может спать спокойно. Город мой любимый.
людина, що знає ціну логіці та любить занурюватися у світи, сповнені тактики та битв, підготував для вас особливу розповідь. Адже йдеться не просто про гру, а про витвір, що надихає й понині, запалюючи серця і пробуджуючи креативність навіть серед найсуворіших критиків. Ми поговоримо про Stronghold один, гру, яка зуміла стати класикою жанру стратегій, увійшовши до пантеону безсмертних творів, подібно до Героїв Меча та Магії три чи легендарного Warcraft три. Цей шедевр не лише гра, це поетична одіссея про життя середньовічного володаря, про замки, які зводяться і руйнуються під натиском ворожих облог. Це симфонія стратегічного мислення та ретельно продуманих рішень, що перетворює кожну секунду в битву за виживання і честь.
Stronghold один залишається вічно актуальною, адже вона відтворює часи, коли честь і відвага вирішували долі, а могутність володаря залежала не лише від зброї, а й від вміння вести свій народ до процвітання. Замки піднімались високо до небес, немов горді велетні, а під їхніми стінами кипіла битва, де кожен солдат був ніби краплею в нескінченному морі війни. Тож сьогодні ми разом з вами спробуємо ще раз пройти кам'яними стежками Stronghold, вдихнути повітря того часу, де кожен камінь фортеці – свідок історії, а кожна перемога – це пам'ятник кмітливості й наполегливості. Приготуйтесь до розповіді про класику, що й нині дарує натхнення й магію стратегії. Stronghold – це без перебільшення одна з найкращих ігор у жанрі стратегій, яка поєднує економічну складову з військовими битвами. Можливо, вона не вражає сучасною графікою, але має свою унікальну атмосферу та магію, яка захоплює гравця з головою. Коли я грав у Warcraft три, завжди відчував, що чогось бракує. Хоча гра пропонувала динамічні битви та фантастичний світ, економічна система здавалась занадто простою, а будівництво обмеженим. У Stronghold все інакше. Економіка тут пропрацьована настільки детально, що змушує думати та планувати на декілька кроків вперед. Уявімо, що ви граєте на карті, де ресурсів обмаль. Деревина – дефіцит, а без неї неможливо будувати будівлі чи виготовляти зброю. Але зате у вас є надлишок каменю. Що робити? Гра дає вам можливість розв'язати цю проблему творчо. Побудуйте ринок, продавайте зайвий камінь, а за виручені гроші закуповуйте дерево. Така багатогранність змушує відчути себе справжнім правителем, який управляє своїм королівством, знаходить баланс в економіці та вирішує стратегічні задачі.
Крім того, у Stronghold неймовірно реалістично передана атмосфера середньовіччя – від шуму базарів до деталей архітектури та облогових боїв. Саме такі моменти роблять гру живою. Наприклад, якщо ваша економіка побудована неправильно, жителі почнуть голодувати, що знизить їхню лояльність, а незадоволені піддані навряд чи підтримують вас у вирішальний момент. Ця гра – це не просто стратегія, а цілий світ, де кожне ваше рішення має свої наслідки. Вона змушує замислитись над тим, як правильно розподіляти ресурси, будувати баланс між потребами населення та оборонними витратами, а також бути готовим до несподіваних викликів. Магія, про яку я говорив, і головна фішка Stronghold – це її неймовірна деталізація, що занурює у справжній середньовічний світ. Тут кожна будівля, кожен процес має свій зміст і логіку. Побудували лісопилку – це не просто декоративна споруда, яка через певний час автоматично приносить вам дерево. Ні, все набагато цікавіше і реалістичніше. Коли ви будуєте лісопилку, хтось із простих жителів вашого поселення, нехай це буде селянин-християнин, стає лісорубом. Спочатку він йде до найближчого дерева, рубає його, бере свіжоспиляний стовбур і відносить його на лісопилку. Тут деревина обробляється на дошки, як які... і потім цей же робітник несе на склад. І так відбувається з кожним ресурсом. Каменарі видобувають каміння, фермери збирають врожай, мельники мелять зерно на борошно, а пекарі випікають хліб. Кожен ланцюг настільки детально опрацьований, що ви буквально можете спостерігати, як, як функціонує ваше королівство. Це створює особливу атмосферу, яка дарує справжнє задоволення. Така увага до деталей змушує вас відчути себе справжнім правителем. Ви відповідаєте не лише за оборону ваших земель, але й за, але й за життя своїх підданих. І це не просто формальність. Якщо, наприклад, ваші робітники загинуть під час атаки ворога, ваша економіка почне занепадати. Без лісорубів не буде деревини, без фермерів їжі, <clears throat> а без каменарів зупиниться будівництво та виробництво зброї. Тому потрібно ретельно продумувати захист не лише фортеці, але й робочих зон. Це додає грі стратегічної глибини. З іншого боку, ви можете використовувати ці ж принципи проти ворога, захопити чи вбити ворожих робітників. Це не просто скорочує численність його армії, а завдає нищівного удару по економіці. Без ресурсів ворог не зможе розвивати поселення, будувати нові будівлі чи готувати війська. Такі дрібні, але важливі тактичні моменти змушують планувати кожну атаку до найменших деталей. Stronghold – це гра, яка показує, що, що стратегія – це не тільки про армію та війни, це про управління ресурсами, про людей і їхні потреби, про баланс між захистом і нападом. Вона змушує думати, аналізувати, адаптуватися до обставин і навіть переживати за своїх підданих, адже саме від них залежить ваше королівство. Армія та військові дії в Stronghold також заслуговують окремої похвали, адже вони опрацьовані на такому рівні, що кожен бій приносить унікальні враження. У цій грі немає жорстких шаблонів чи стандартних концепцій ведення війни.
Кожна одиниця може залишатися корисною з початку і до кінця гри. Наприклад, селянин із списом, якого ви найняли на перших рівнях, може стати в нагоді навіть у фінальних боях. Особисто для мене головною фішкою військової стратегії в грі є лучники. Будуєш високі стіни і міцні башти, розставляєш на них лучників, і ця комбінація здатна відбити майже будь-яку атаку. Лучники ефективні, недорогі та універсальні, що робить їх моїми улюбленцями. Неодноразово ці вояки рятували мене, коли ворог переважав у чисельності. Їхній град стріл буквально розбиває цілі хвилі нападників ще до того, як ті наблизяться до воріт. Що мені особливо подобається, так це те, що кожен бій у грі відчувається унікальним. У сюжетному режимі немає однотипності, кожна місія пропонує свій набір викликів і змушує змінювати тактику. Для мене особисто штурм замків завжди був найбільш складним завданням. Можливо, це тому, що я за своєю природою більше люблю грати від оборони. Це стосується не тільки Stronghold, але й інших ігор, наприклад, Total War, Shogun два чи Hearts of Iron чотири. У всіх цих стратегічних іграх я завжди віддаю перевагу оборонній тактиці, будую укріплення, налагоджую економіку, забезпечую стабільне виробництво ресурсів і створюю надійний тил. Тільки після того, як я відчую себе впевнено, переходжу до наступу. Моя стратегія штурму зазвичай виглядає наступним чином. Спершу я створюю чисельну економічну базу. Це включає постійний прибуток, стабільне виробництво їжі та безперервне постачання нових солдатів. Потім я формую величезну армію, яка часто у три-чотири рази перевищує сили противника. <clears throat> Але ось парадокс. Навіть при чисельній перевазі мої штурми завжди супроводжуються великими втратами. <clears throat> Якщо після атаки мені вдавалося залишити хоч якусь частину армії, я вважаю це успіхом. У гірших випадках всі мої війська гинули, але я все ж пробивав ворожі укріплення. Можливо, моя тактика виглядає не ідеально, але вона має свою романтику. Уважно стежити за економікою і, і навіть переживати за своїх солдатів, які часто йшли на смерть заради перемоги. І саме це робить Stronghold такою особливою. Гра не лише розважає, але й викликає справжні емоції. Надіюсь, мені вдалося передати ці враження. Сюжет гри Stronghold переносить вас у середньовічний світ, де боротьба за владу, ресурси та виживання виходить на перший план. Ви берете на себе роль молодого, але амбітного лорда, який повинен відновити своє королівство після того, як його розірвали на шматки жорстокі війни та інтриги. Все починається з того, що король вашої держави потрапляє в полон після невдалої військової кампанії. Його піддані розгублені, а королівство занурюється в хаос. Влада переходить до чотирьох лордів-узурпаторів, кожен із яких уособлює окремий тип ворога та виклик. Щур – слабкий, боягузливий, але хитрий правитель, який контролює території через інтриги та залякування. Він виглядає легкою мішенню, але його несподівані хитрощі можуть стати для вас серйозним випробуванням.
Змій – жадібний і підступний лорд, який використовує золото та обман, щоб посилити свою владу. Його замки оточені міцними стінами, а його піддані працюють на межі можливостей, забезпечуючи його ресурсами. Кабан – грубий і жорстокий воєначальник, який тримає свою землю залізною рукою. Його сила у численній армії та агресивному стилі ведення війни. Штурм його укріплень стане серйозним випробуванням для ваших сил. Вовчара цей поганий. <clears throat> Вовк – головний, головний антагоніст і найнебезпечніший ворог. Це досвідчений полководець, який не боїться кровопролиття. Його фортеці майже неприступні, а армії складаються з добре озброєних і навчених солдатів. Зустріч із ним – це кульмінація вашого шляху. Ваше завдання – це повернути королівство під свою владу, крок за кроком звільняючи землі і будуючи міцну базу для свого правління. У кожній місії вас чекають різні виклики – від виживання під натиском ворога до підкорення влас... <clears throat> до підкорення складних замкових укріплень або управління обмеженими ресурсами. Чому сюжет захоплює? Stronghold не просто пропонує битви і управління замком. Кожен лорд має свій характер, стиль гри та підхід до ведення війни. Це змушує адаптуватися, шукати нові стратегії та відчувати себе частиною справжньої історії. Крім того, гра вдало поєднує бойові та економічні місії, що дозволяє бачити різні аспекти управління середньовічним королівством. Сюжет гри супроводжується атмосферними діалогами, які додають глибини персонажам і занурюють у світ інтриг і боротьби за трон. Ваша перемога залежить не лише від сили армії, але й від того, як ви керуватимете економікою, розвиватимете інфраструктуру та задовольнятимете потреби своїх підданих. Завдяки цьому Stronghold залишається не просто грою, а цілим епосом про відновлення справедливості, боротьбу за народ і помсту тим, хто занурив ваше королівство в хаос. Кожна перемога відчувається заслуженою, а фінальний бій з вовком залишає відчуття тріумфу, яке надовго залишиться у вашій пам'яті. <clears throat> Stronghold один – це більше, ніж гра. Це подорож у середньовічний світ, де, кожен, де кожне ваше рішення впливає на долю королівства, а, стратегі... <clears throat> а стратегічне мислення стає ключем до перемоги. Вона поєднує економіку, бойову тактику та історичну атмосферу, створюючи унікальний ігровий досвід, який залишається актуальним навіть через роки. Цей шедевр не лише розважає, але й навчає цінності уваги до деталей, планування та силу людської відваги. Stronghold – це справжня класика, яка дарує незабутні емоції <clears throat> та надихає знову і знову повертатися до неї.